Так, вітаю, друзі. Хочу записати чергове відеозвернення. Адресовано воно всім бійцям так званим економічного фронту, які щиро вірять, що своїми податками, своєю економічною діяльністю вони якось підтримують нас, військових, що якби не було б них, їх, вас, то не було би і нас, що саме за рахунок вас іде наше забезпечення. То хочу вам надати перший скріншот з Міністерства фінансів, який показує, що на 2023 рік у нас заплановані доходи держбюджету у розмірі 1300 мільярдів гривень. Це в переводі там на долари, умовно кажучи, 35 мільярдів доларів. І зверніть увагу, що у нас видатки на 2023 рік в два рази більше заплановані. І другий скріншот – це міжнародна допомога станом на кінець червня 2023 року за 17 місяців війни Україні надано 170 мільярдів доларів. І там, якщо повертати нижче цю статтєчку, можете пошукати, погуглити. Половина, більше половини цих грошей – це реальні живі гроші. Тобто не озброєння, не танки, не снаряди, а саме живі гроші. І саме з цих грошей іде фінансування нас, військових, ідуть виплати наші зарплати, премії за поранення, на жаль, компенсації загиблим там по 15 мільйонів гривень кому платиться. Це іде саме з цих грошей. Ніяким чином це не стосується нашого там державного бюджету і ваших податків. І більше того, от я догуглив до 2008 року, у нас дефіцит бюджету іде кожен рік, тобто наших з вами податків, кажу наших, бо ми до війни теж всі платили податки, не вистачає навіть на то, щоб перекрити наші видатки. У нас кожен рік ми перекредитуємося в міжнародних банків для того, щоб якось існувати. І тим більше під час війни цих грошей не стає, ну, навіть на наші видатки, не говорячи вже про забезпечення військових. Тому не треба переконувати себе і нас, що ви там щось комусь допомагаєте, що ви уникаєте війни. Зрозуміло, не всі мають воювати, але не треба це виправдовувати тим, що ви тягнете якийсь економічний фронт, бо по факту так не є.